Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас! Дорогі друзі, сьогодні трішки порозмовляємо про любов до ворогів. Дуже часто сьогодні задають люди запитання, як полюбити ворогів, які так багато роблять нам зла. І насправді це питання дуже непросте і нелегке, бо живемо у світі, який диктує нам одні закони, Господь нам каже про зовсім інші. Світ каже, що виживає найсильніший, що треба любити себе, треба ні в чому собі не відмовляти. Господь нам каже про зовсім інше. Каже, як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І Господь закликає нас не просто до добра, а Він хоче, щоб ми любили навіть тих, хто робить нам зло. І ось ми бачимо, що світ і Господь говорять нам про різні речі, і тому нам важко їх сприйняти. Але так як ми добровільно стали християнами і взяли на себе обов'язок бути послідовником Христа, ми все ж задаємо собі це запитання, як нам виконати заповідь «Любіть ворогів ваших, добро творіть». Для того нам потрібно розглянути, а хто ж є наші вороги. А вони насправді є різні. Перші духовні наші вороги – це диявол і його слуги, падші ангели, які повстали проти Бога, які повстали і воюють зі всім Божим творінням, з нами, щоб погубити нашу душу. І якби Господь з нами не воював, то ми б давно програли. Якби Господь не послав на землю свого єдиного Сина на хресну смерть, ми б так і залишилися рабами диявола. Але Господь послав свого Сина. Господь дав нам усі засоби не просто воювати, але і перемогти диявола, бо дав нам усю науку в повноті. І ось такого ворога, який воює з Богом і зі всім Божим творінням, ми не можемо любити. Інші вороги – це видимі вороги. Це такі ж самі люди, як і ми, але які роблять зло. Одні з них роблять зло мені чи нам особисто, а інші роблять зло нашим рідним, близьким, односельчанам, нашим краянам, нашій батьківщині, Богові, церкві. Виникає запитання, то яких ворогів нам треба любити? Кого з них має на увазі Господь? І ми мусимо коротко це питання розглянути. Коли приходять люди, вбивають інших людей, гвалтують їх, катують, морять голодом, ці люди уподібнюються дияволу і його слугам, тому що це абсолютно неприродньо вбивати образ і подобу Божу, вбивати собі подібних, ставати гіршими, аніж тварини.
І хоч Господь казав нам бути милосердними, та все ж милосердя наше має бути до тих, хто страждає, щоби понести їхній тягар, щоб його полегшити, а не примножити зло. І тому ми таких ворогів не любимо, а боремося з ними. Про що каже Господь, немає більшої любові, коли хто душу, тобто життя своє, покладе за друзів своїх. Коли ми дивимось, що відбувається під час війни, ми бачимо, що багато горя, страждання, багато крові, вмирають маленькі діти, вмирають з голоду люди. І не те, що військові, а навіть прості люди не можуть на такі страждання дивитися, встають, щоби захистити інших людей. Встають, незважаючи на те, що залишають своїх дітей, залишають свої сім'ї, батьків. Так само поступив з нами Христос, який прийшов на землю і не пожалів себе, помер за нас, щоб нас врятувати від влади диявола. Христос врятував жінку, яку хотіли каменувати. Давид вийшов на битву з велетнем Голіафом, коли його народ перебував у великій біді і готовий був померти. Святі боронили чистоту віри, виступали за правдиве шанування Бога, захищали церкву, скликаючи собори, дуже часто не просто страждаючи, але закінчуючи життя у страшних муках. Отже, таких ворогів, які уподібнюються дияволу і його слугам, ми також любити не можемо. Тому залишаються тільки ті люди, які роблять нам зло особисто. Про них говорить Господь, що ми маємо їх полюбити і добро їм творити. Які розкрадають наше майно, які злословлять нас, обмовляють нас, які наговорюють на нас, ображають нас, які мають нас за ніщо. Таких ворогів Господь каже нам любити. Але як нам їх любити? За що ми маємо їх прощати? Що в них такого, що ми маємо робити їм добро? І для цього нам треба подивитися на них як на людину, таку ж саму, як ми, створену по образу і подобі Божій, таку ж саму людину, за яку Христос помер і пролив свою кров. Подивитися на нашого ворога як на брата по тілу, який, так як і ми, прикликаний до вічного життя. З точки зору віруючої людини, нам має бути їх жалко через те, що вони були призначені до вічного життя, а через свій гріх наближаються до вічної погибелі. Вічної погибелі, яка була призначена дияволу і його слугам, але не людині. Заповідь любити ворогів дає нам Господь, який і є тим прикладом любові, любові до всього роду людського, хоча цей рід дуже часто його забуває, від нього відвертається. А Христос показав, що Він і помер за нас, готовий був віддати своє життя за нас і віддав.
Він посилає сонце, яке світить на добрих і злих. Він посилає дощ, який орошує землю, щоб вона вродила добрий врожай і добрим, і злим. Тому, дорогі, ми, які себе називаємо християнами, віруючими, послідовниками Христа, маємо йти по Його прикладу і любити усіх однаково, і добрих, і злих. З вами був ПРОСТИЙ СВЯЩЕННИК для простих людей. Мир вашому дому!